Гуманітарний вантаж з написом «Від американського народу» лозівські водяники розвантажували вчора, двадцятого вересня. Не так давно, розповідає директор комунального підприємства «Лозова водосервіс», їм зателефонували з міжнародної організації, запитали, на яку допомогу потребують.
Ми дали заявку на е, ці ж генератори. Ну, ми там давали на три генератора, на вісімдесят, сто п'ятдесят і двісті. Ну, отримали поки вісімдесят.
Обладнання потужне та сучасне, підкреслив Володимир Кириченко. Воно необхідно на випадок екстрених ситуацій в умовах війни. Тепер підприємство застраховане від можливих перебоїв з електрикою.
Цим генератором ми можемо запитати насосну станцію і подавати на місто воду. А для того, щоб подавати воду на місто, нам ще необхідно ще мінімум два генератори на втору К Н С і на четверту К Н С. І на очисні, навіть три.
Сьогодні вартість одного такого генератора майже мільйон гривень. Придбати його і не мріяли, говорить водяник. А таких для сталої роботи підприємства в надзвичайних ситуаціях потрібно ще кілька. За розуміння ситуації та підтримку керівник «Лозова водосервіс» дякує міжнародним партнерам та керівнику громади Сергію Зеленському за пошук та співпрацю з міжнародними благодійниками.
Підприємство за свої кошти не придбає по-любому, у нас коштів не вистачає навіть на податки і на заробітну плату, ну, викручуємося як можемо. Підприємство дуже велику, ми хочемо виразити подяку ЮНІСЕФ за те, що вони, ну, знайшли ті резерви, ну, щоб виділити нам якось безкоштовно цю електростанцію. Та у нас ще потреби є, ну і це. Все починається з маленького. Це у нас вже друга електростанція, так що потихеньку, потихеньку, я думаю, у нас будуть закриті ці всі критичні точки.